В Україні щорічно народжується чотири з половиною — п'ять тисяч дітей з вродженими вадами серця. Статистика у світі приблизно є однаковою. Це шість-вісім дітей на одну тисячу новонароджених, які мають вроджену ваду серця. Щорічно дітей з вродженими вадами серця у світі нараховується близько одного мільйона. Чому ж виникають вроджені вади серця? Я думаю, що кожна родина замислюється, чому саме вона опинилася в такій ситуації. Мама і тато починають обдумувати, як відбувалося їхнє життя до народження дитини, як протікала вагітність, чи вплинули шкідливі звички на виникнення вродженої вади серця. Говорячи відверто, дійсно є фактори, які можуть вплинути на підвищення ризику виникнення такої вади. Це може бути алкоголь, тютюнопаління, якісь токсичні речовини, скажімо, мама працює на лакофарбовому заводі. Але це достатньо невисокий показник за статистикою. І дуже часто ми бачимо у нашому центрі абсолютно нормальні родини. І мама, і тато займаються спортом, не мають шкідливих звичок, люблять свою дитину, вона є бажаною. І от трапилась така ситуація. В неї діагностована вроджена вада серця. Вроджена вада серця. Що ж це таке і як вона виникає? Ось перед вами серце. Це макет серця, і можна бачити, що воно складається із м'язу. Але по суті серце – це насос. Серце закладається між другим та дев'ятим тижнем вагітності. Саме у цей період і може виникнути вроджена вада серця. Виникне проблема в закладці його структур. Яка ж саме проблема? Проблема може виникнати в зовнішніх стінках або у внутрішніх структурах серця, такі як клапани, або ж може виникнути в судинах, які оточують серце. Кров може текти в неправильному напрямку, або в неправильне місце, або ж взагалі потік може бути повністю заблокованим. Вроджена вада серця не обов'язково має бути одна тільки в якомусь конкретному місці. Вона може охоплювати різні місця, різні структури серця. Від цього і буде залежати, як саме проявляється це у дитини.